Нам треба позбутися від нашої головної проблеми. Нам треба позбутися від людей? Так і знав, що проблема в них. Та проблема не люди, а бідність. Треба позбутися від бідних людей. Ти хотів сказати позбутися від бідності. Конечно, конечно. У мене є ідея, яка йшла до мене дуже довго. Вона що, Укрпоштою йшла? В Норвегії в регіоні Лебсбі живе тисяча людей. Тисяча? В Індії стільки в одній квартирі живуть. Так от, там за народження дитини платять вісім тисяч чотириста євро. Просто відправимо туди всіх жінок. Який сюр? Я не розумію, мене що, одну це хвилює? Ой, ну є в цьому світі бідність. Тобі яке діло? Це проблеми бідних. Доставка піци. Чекай, знаєш що? Головна твоя проблема не бідність, а слабкість. Адже ти навіть не змогла захистити своїх людей. Ваша піца, сер. Та відчепись ти, я не буду за це платити. О, не хвилюйтесь, сер. Це за рахунок закладу.